Продається ділянка в селі Басівка біля Львова. Недалеко від окружної дороги, десь приблизно кілометр. Ділянка знаходиться всередині села. На ділянці розташовані будівлі. Так. Ось будинок та гараж. Розміри ділянки 27 на 78 метрів, 21 сотка площі. Чудовий заїзд, асфальтована дорога напроти церква Петра і Павла. Є всі комунікації, вода, електрика, газ. Обжитий район. Живуть сусіди. Навпроти, оця жовта будівля — це амбулаторія сімейна. Так, дзвоніть, пишіть.